Мої вітання вам. У нас дощі йдуть майже кожен день. Зроблю маленький огляд. Тільки що прийшов, закрив вікно. Закрив вікно, бо холодновато щось, і двері закрив. Пробіжуся трошки по теплицях і, може, якщо буде можливість, з льотою подивлюся на помідори. Тому що мені кажеться, що скоро їм буде капець. Огірок. Огірок доживає останні свої тижні, місяці, не знаю. Нічим ми його не обробляємо, не спасаємо, тому що вибираємо. Огірок росте. Огірок росте. Такий. Більш-менш нормальний. Помаленьку йому, звичайно, тут приходить, але серединки ще є. Серединки ще є хороші. І огірка безліч. Солома, до речі, дуже хорошо працює. Я тут на коліна стаю, коли збираю по низах. Ось такі діла. Остання підкормка була, це було куряче гамно. Куряче гамно по каплі давав. Було вже, мабуть, з тиждень, півтора назад. Треба вже цю ділу процедуру повторити. Знову я його ляпну курячим гамном по каплі, там ще є просто бовтанка в бочці. Зараз треба буде трошки пробігтися, зібрати огірка. Ще як не як яких тридцять кілограм звідси вибирається. З двохсот огірків. Тут в теплиці посаджено щось двісті огірків. Дивіться, аж де. Аж де є. Мені так подобається, як він цвіте. Цвіте, росте. І зараз я постараюся серед білого дня. Чувак лазе. Значить, питання, як я з ними борюся. Беру ось так от і борюся. Якщо бачу. Ай, жирний. Давай. Коротше, ви зрозуміли.
Шукаю якусь таку тверду соломинку, або якщо є гвоздик під руками. Буває така, що соломинка тверда. Через живіт, то він хорошо проколюється. Злазь, підарас. Бля. Урод. І тако через животик його туди. То його допомагає дуже сильно. Так, огірок. Огірок будете питатися, то я вам зразу скажу. Сорт, не сорт, а гібрид Маренго. Гібрид Маренго. Нормальний огірок. Ще цвіту безліч. Трошки обвис звідси. І огірок є. Огірок є. А от і кінчилась теплиця. Закрию двері ще тут, а вікно буде відкрите, а двері то я закрию. Ну такі, як ви бачите, є. Трошки є. Ще йому трошки вдасться пожити, бо ті, що на дворі огірки, то я покажу, які вони. Також трошки їм приходить прийдеться. Ти просто подивись, що робиться. Це зараз пів одинадцятого ранку, чи дня, чи ранку. І це з годин шести, і ще й ночі там було, і з вечора так хорошо ляло. Хочу добратися на помідори глянути. Якось. Диви, що робиться. Це просто капець. І радість, і печаль. Реально, калюжі стоять на городі, уявляєте? Дивіться, як капуста росте чудово. Дощі йдуть. Я радуюсь, що дощі йдуть, бо капуста росте. Помідори для мене це не основна культура. Огірок рижий, але він є. Ще трошки поживе, а тоді ще тут його посіємо. А дивіться, як цвіте хорошо. Давно не поливався, давно нічим не підгодовувався. Не поливався, бо дощі йдуть, поливає. Бачите? А посаджений він з цієї сторони, а плівка між, між рядами. Тобто посаджений з цієї і з цієї сторони. Тобто, якщо йде дощ, коріння, бачите, ось коріння, тобто воно все одно росте. А капля ось тут, то можна не поливати, коли йде дощ. О, йолки. Нормальні огірки.
Пекучі перці теж ростуть, але бур'янами заростають. Дощі йдуть. А тут, а дивіться, аж порозмивало потоки рік. Тільки що було так гримнуло, я вам скажу, аж світло пропало. Аж током таким електричним по пальцях на ногах пройшло. Помідори. Ой, щось я очкую, що з цими помідорами може бути цього лажа року. Але капуста росте. Як я казав, основна культура для мене це капуста, то я більше радію, що йде дощ, аніж не йде дощ. Качан три кіла. Нормально. Нормально. Деньки. Ця безденька розрослась. Тоже пора порежіла. Рижа стала. Може, теж прийде капець. Може, не прийде, якась ось маленька є. О, дивіться, яка здорова є. Там ще більшу, до речі, одну бачив. Перший раз саджу дині. Не знаю, подивимося. Якась непруха. Ну це не сама дорога розсада, це насіння динь. Зараз глянемо на помідори. Бо вчора я не ходив дивитися на помідори. О, да. Що я вам скажу? Ті помідори, які висять, обана. Ті, які висять, ще будуть хорошої якості. Ті, які торкаються землі, будуть отакими плямками. Можливо, ще пощастить. Але також починають заростати активно бур'яном. Можна було б і збирати на днях. Бур'яном активно заростають. Ну, ще поки більш-менш нормально. Помідор... О, йолки. Нормально, є якісна помідора, дивіться. Та, що, та, що висіти буде з куща, та буде якісна. Зараз піду подивлюся на ті інші сорти. Не, не сорти, а ці як вони звуться. Так, один кавун гниляк попав. Цей такий чудовий, здоровий. Кавун Роман. Кавун Роман.
Ще поки йому ще один маленький. Кавун теж оброблявся квадрисом. Є тут кавун Шуга Бейбі, то йому прийшов капець одразу. Одразу його хвороба збила. Ну це тільки ось він звідти його посаджений. Ось сюди його. Це кавун Шуга Бейбі. А Ямайка, Багама, Роман і Балатон, то вони нормальні, не захворіли. Картопля достигла. Зараз по берегу зльотаємо туди. Картопля достигла, теж активно почався бур'ян рости на картоплі. Ще пару днів назад його взагалі не було. А дощі йдуть у нас кожен день. Кожен день, кожен день гримить. Зверніть увагу, скільки білого. Біле — це все помідори. Вони вже побіліли, їх вже можна збирати. Ось така плямка, але це не хвороба. Це воно так торкається землі і таким воно виходить. Значить, помідори ці, що були переросші. Зверніть увагу, скільки білого. Це просто капець, скільки тут помідорів цього року. Аби ну вони трошечки дали урожаю. Бо я ж кажу, що хорошо, хорошо, і може бути все, тільки бац, і по помідорах. Бачите, скільки білого? Хочу добратися ще туди до сорта Мамако і сорта Аксіо. Цей. До речі, дуже гарний сорт Корбін. Корбін. Дуже смачна помідора. Це із черіків. Дивіться, листя згоріло, помідори залишились. І сорт Мамако. Одразу зелені, листя безліч. Не Мамако, а цей Хепінет. Сорт Хепінет. Листя безліч. Як туди зайти, не знаю. Тобто поки ще все, все ще поки під контролем. Значить, є, е, ох, йолки, е, Корбін і є сорт Бокалар. Ось це, напевно, сорт Бокалар. Ось там є маленький такий сорт Корбін. Дуже смачні, до речі, помідори. І черіків. Вони достигші.
І ще поки їм не приходить капець. Це добре, бо вчора я сюди не заглядав. Не заглядав, не дивився. Поки хороша помідорка. Але напевно треба взяти буде зараз десь моментами після дощу зарядити балончик, пробігтися і покропити. Бокалар, помідори бокалар. Перший раз їх саджаю, то поки нічого не можу сказати, які вони на смак. Але дивлюся, якісні. Поки місь якісні, поки місь якісні. Помідори Корбін. Малесенькі, дуже смачна помідора, до речі, потім покажу. Так, затрусило камеру. Да? Ну і синя капуста. Синя капуста. Дивіться, який качан. Йолки-палки. Кілограмовий качан синьої капусти. Більше. Да, капуста росте, це велика радість. Вся, що цибуля з насіння також росте. Росте, ще вона гнити не повинна. Бо вже трошки люди переживають за те, що їй прийде капець. А є й маленька синя капуста. Добрався я трошки нижче сюди, до помідорів Happy Net. Ну, стан у них поки хороший. Листя зелене, помідори зелені. Десь там бачу, трошки розовіють. Нормально. Ці поки тримаються хорошо. Гібрид Корбін. Дуже смачна помідора. Ай, бляха. Впала. Коротше, настільки смачна, що передати вам неможливо. Треба її спробувати. Дивіться, кльові. Дуже смачні. І в нормальному вони стані також. До речі.
Дивіться, які хепінети. Пройти неможливо. Це хепінет. Теж якісна помідора буде. Та, яка висить, бо є багато, що так от висить наверху, то будуть хороші якісні помідори. Дивіться, які. І треба їх, напевно, в проміжку між дощами зараз якось обробити, бо може бути велике нещастя. Передають ще дощі. Дощі передають. Дощі йдуть вже дуже довгий час. З тиждень йдуть дощі. Нормальні, красиві, хороші. Помідора поки місь якісна. Але, як я вже раніше казав, все може бути ще попереду. Позатоптував, нема де пройти. Але огляд треба зробити. Треба зробити, щоб оцінити ситуацію. Це мамако. А це мамако, дивіться, білі, їх видно зразу. Білі мамако. Це хепінет. Коли ж вони вже достигнуть. Це то мене занесло. Хепінет. Хепінет, це мамако. Якось ми тоді їх посадили в різнобой, бо щось загубили касету з розсадою. Садили, садили, тоді знайшли опять ці помідори. Хепінет. Нормальні. Перець просипався якраз перед дощом. Підріс він шикарно. Дощ персів подобається. Дощ персів подобається. Поодиноко лебода понаходилась. Дощ персів подобається. Але що саме цікаво, сапати зараз треба буде, мабуть, опять його. Опять його прийдеться сапати. Тільки, як кажу, посапався. І це почались усі дощі. І почались дощі.
Ага. Саме більше не подобається це, коли воно тако застрягає. То буває, коли бачу і не впадло, я його звідти виймаю тако з цієї віточки, бо застрягає між гіляками. Так якось тут. І він вже вклинився, бачите, який. Аж цей. І що ти йому зробиш? Є два варіанти, або їх відривати одразу, коли вони. Ого. Коли вони маленькі. Ой, там ще один, дивіться, куди заліз. Або їх одразу відривати. Так як робить Трахтенберг на своєму каналі. Дуже розумно він зробив. Вставлю силочку в відео, подивитись. Відривати і не жаліти, бо буває, хоч його витягнути, відривається прям гіляка. Дивіться, просапався якраз перед дощом. Це капець. І опять прийдеться його сапати. Але дощі йдуть, міжряддя заросло добряче вже. Вже заросло. Дивіться, які. Дивіться, які перці. Реально, реально воно заросло. Пройдуся, ще тако покажу з цього перця трохи. Ого. Дивіться, який. Так, один відірваний згнив. Кущик заліплений. Значить, тут. Ой, бля. Диви. Лоб. Дощі йдуть. Трошечки перелив, як то кажуть. Один підгнив. Трошечки перелив і він лоп. Але нічого, його можна з'їсти самому буде. Це не така біда, що його треба буде викинути. Просто його з'їмо самі. Телефон хоче сісти. Так, це значить у нас тут червоний перець Асті, напевно. Той, що саджений з касет. Його тут вже багатенько починає бути. Бачите? Багатенько починає бути. І там, і тут. Цей з дюрочкою. Ще один лопший. Дивіться, лоб. Води багато. Взяв лоб.
Телефон намок, виключився. Води багато, він лоп. Але червоненьких вже є. Бачите, оце ж то, що дуже зарані садиш, і вони є. І вони вже є достигші. А це означає, що можна зараз пробігтися з відром, нарвати якесь відро два перця, і вже не прийдеться продавати сто кіло. А можна продати відро і заробити так, як пізніше за сто кіло. О, бляха, оце балалайки, дивіться, заліплено. Заліпили їх. Заліпили їх болотом. Дві, йолки-палки. Це Геркулес почався. Сорт Геркулес з города. Кущики маленькі, але є. Зараз перший пообриваємо вже, як достигнуть. І він ще почне хорошо плодоносити, рости. Йолки-палки, диви на цей перець. Диви на цей перець, диви. З руки виглядає. Да. Небагато, але він здоровий. Так, телефон сідає. Систему ви зрозуміли. Дощ іде, перець росте, капуста росте, помідори терплять. Побажаю всім, кому нема дощу дощу. В кого надлишки дощу, то побажаю вам гарних результатів після цих дощів. І щоб все у вас було пучком. Тому що це, це те, що мають їсти люди. Ті, хто радується, ті, хто негативно настроєні. Що от бляха, що в тебе нічого не виросло, є така категорія людей негативно настроєних. То я вам скажу, ви можете не радіти, тому що якщо в мене нічого не виросло від таких, як я, то ви будете купляти це саме, тільки просто дорожче. Ось така система. Так що треба зі всіх сил вірити в те, щоб український фермер виростив. Якщо ми всі виростемо, то у вас буде змога купити його дешевшим просто. І взагалі буде змога купити.